Говоримо про це далі із заступником командира 3-ї окремої штурмової бригади Родіоном Кудряшовим. Пане Родіоне, наші вітання вам. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам та глядачам.
Бажаємо здоров'я і вам. І одразу перше запитання. Як ви дивитеся на ситуацію в Ізраїлі, те, що розпочалося 6 жовтня? Бо ми спостерігаємо, це теж новини, це може навіть відволікати увагу від подій на наших фронтах.
Скажу вам відверто, більше цікавить в прямому сенсі цього слова ситуація, яка відбувається зараз на передньому краї в нашій країні. І це б я хотів підкреслити і дати змогу це підкреслити всім глядачам у тому числі, тому що це першочергова проблема, першочергове питання, яке кожен день повинно поставати перед кожною людиною, перед кожним українцем. Щодо безпосередньо моїх думок суб'єктивних навколо того, що відбувається, скажу, що ця медаль має дві сторони. По-перше, як ви сказали, може розпорошитися увага, безпосередньо увага наших західних партнерів між підтримкою Ізраїля і між підтримкою України. Але є і інша сторона медалі. Можливо, врешті-решт, весь цивілізований світ зрозуміє, хто є справжнім злочинцем і хто підбурює всі ці терористичні угруповання, і у тому числі Хамас, у тому числі сектор Газу, і хто є одвічним злом на нашій планеті. Тобто це Російська Федерація. Як надалі буде виглядати ситуація, будемо слідкувати. Дуже хотілося б, щоб уваги було достатньо як і у боротьбі Ізраїля проти терористів, так і у боротьбі українців за свою незалежність проти тих же терористів з Російської Федерації.
Надходять різні звістки з наших фронтів, з південного напрямку, з східного напрямку, про те, що за останні кілька днів російські окупанти дуже сильно активізували свої зусилля на різних ділянках фронту. І якщо просто подивитися на зведення нашого Генерального штабу, то ми побачимо більше ніж 800 офіційно росіян стали хорошими, так би мовити. Більше, тільки з офіційними даними, 125 одиниць техніки було знищено тільки завчора. Така активізація, яка зараз збігається з тим, що відбувається в Ізраїлі. Чи не здається вам такий збіг дивним? Ну, якщо подивитися, от вони раптом почали штурмувати. От я маю на увазі, от принаймні там Авдіївка, раптом почався на різних ділянках штурм. І це збігається з різними штурмовими діями в Ізраїлі. Чи не здається дивним?
Ну, хотів би трішки розвіяти конспірологію, навести Там певні, скажімо так, факти, да, які є зараз, і певний процес, який відбувався у нас на лінії бойового зіткнення.
Будь ласка.
А саме, да, це певні успіхи на Бахмутському напрямку. Хочу вам нагадати, що це було звільнення повністю плацдарма до майбутніх дій, потім оволодіння Андріївкою, Кліщіївкою, потім оволодіння безпосередньо рубежем вздовж залізної дороги.
Так.
Також є певні успіхи у нас в форматі Запорізького напрямку, де була прорвана лінія оборони, де ми створили теж певні проблеми для противника.
Так.
І це було лише за літо. У тому числі, плюс до всього цього, це перманентні вже операції, удари безпілотниками по Російській Федерації, у тому числі і по півострову Крим, тимчасово окупованою територію. Якщо взяти всі ці факти в цілому, то, звісно, нам потрібно було розуміти, і Збройні сили, очевидно, да, до цього були готові, що противник почне якось реабілітовуватися і відповідати на ці успішні дії Збройних сил України. І це є безпосередньо свідченням те, що так от воно співпало безпосередньо з тими діями, які є зараз між сектором Газу та Ізраїлем.
Угу.
Тому я думаю, що тут немає якоїсь конспірології і певних таких, скажімо так, зосереджених фактів. Є просто, скажімо так, відповідь, на яку ми розраховували, дії, на які ми розраховували від противника. А саме, що противник буде намагатися відновити своє втрачене положення. В цілому скажу так, за намагання противника відновити своє положення, успіху він не має на жодних з напрямків. Тобі ж то Запорізький чи Бахмутський, противнику не вдалося по сьогоднішній день відбити те, що ми змогли звільнити від окупанта.
Просто, знаєте, це теж для Збройних сил України такий собі певний рекорд. От я зачитав дані зведення Генштабу. Це якраз і свідчить про надзвичайну активізацію дій противника. Вони що, кидають якісь останні резерви чи підводять резерви? Вони намагаються дуже швидко отримати якийсь успіх. Для чого він їм потрібен так швидко, цей успіх?
Ну, тут є засоби, да, якими засобами вони це роблять і навіщо.
Угу.
Ну, засоби, я скажу так, що ворог має певні переваги, як і в кількості особового складу, тобто великий мобілізаційний потенціал.
Угу.
Тобто багато орків, яких вони можуть призивати, кидати на передній край і так далі, тому подібне. Ну і друге, це велика кількість засобів. Ну, більш хвилює, да, це спадщина в якості артилерійських засобів і кількості боєкомплекту, який він застосовує.
Угу.
Так що, якщо переходити, да, до цього, то ворог вибирає такий шлях, який він не обрав з початку широкомасштабного вторгнення, це кількістю, тобто кількістю особового складу, кількістю засобів і боєприпасів намагатися давити такою грубою силою безпосередньо нас, Збройних сил оборони, Сили оборони України. Ну і друга сторона, да, це навіщо? Ну, навіщо це, щоб отримати хоч якусь реабілітацію, хоч якісь перемоги для свого суспільства, як і для військового керівництва, так і для цивільного суспільства.
Зрозуміло.
Ну, що вони мають зараз? Вони обіцяли за 4 доби Київ, там за щось там за 7 діб вони обіцяли повністю звільнити там центральну частину України, там, що вони обіцяли там за місяць захопити Харківську повністю область. Там про Одесу були певні моменти, да, Миколаїв, Одеса. І в цих всіх напрямках ворог не мав успіху, у тому числі як і успіху в так званій боротьбі за Донбас, а саме ініціативи. На сьогоднішній день ініціатива повністю за Збройними силами України. Тому в цьому форматі і є певні такі активності від противника, щоб хоч якось реалізуватися. На сьогодні, ще раз повторю, противник успіху тотально не має.
Зрозуміло.
Динаміка зберігається за Збройними силами України, ініціатива зберігається за Збройними силами України. Хоча, як я сказав, що всі основні переваги терористична Російська Федерація має на своєму боці.
Добре, дякую. Давайте повернемося до подій в Ізраїлі. А саме про що я хочу з вами поговорити. От я зазначив на самому початку, що як так сталося, що Ізраїль – це армія, яка відбувається мобілізація постійна, йде, служать всі жінки, чоловіки, всі проходять саме військову службу, країна, яка з 48-го року перебуває в стані війни, причому зі всіма своїми сусідами. Вони готові до війни, вони готові до атак, постійно є атаки, і терористичні атаки. Раптом так сталося, і вони просто проспали наймасштабнішу терористичну атаку за останні, ну, так багато років.
Знаєте, дуже тяжко оцінювати цю ситуацію. Є ж певні факти, да, і певні дії, які вже відомі.
Угу.
Вони пропустили удар. Можливо, там ми бачимо це так, що вони пропустили удар, чи якась там якась сторона суспільства це бачить. Але ви подивіться, за скільки часу вони відновили своє втрачене положення і повністю зачистили ті території, на яких мали проблеми з терористами.
Так.
На це було відведено дуже маленьку кількість часу, але цього часу було достатньо для того, щоб реабілітувати ситуацію і повернути її до вихідних позицій. Також хочеться підкреслити з кращої сторони бік саме мобілізації в Ізраїлі, і як вона швидко і як вона впевнено почала працювати від всієї вертикалі власті. На превеликий жаль, моя суб'єктивна думка, що сьогодні з мобілізацією в нашій країні є певні проблеми. А саме проблеми – це те, що є певні ситуації, які йдуть на зустріч людям, да, тобто заходи з мобілізації, але самі люди, тобто наш український народ, не йде на зустріч цьому процесу. Про що я маю на увазі? Це така ситуація, коли процеси, і ми маємо йти один до одного. Тобто не тільки система управління Збройними силами України і наша влада повинна мобілізовувати людей.
Угу.
Наші люди повинні зрозуміти, що потрібно мобілізовуватися і в першу чергу почати з себе. Ну, про що я говорю? Ті, хто чоловіча стать, да, ті, хто упродовж півтора року досі не мобілізувався добровольно чи недобровольно, йому, напевно, потрібно подумати. І подумати в першу чергу і переосмислити своє рішення. Можливо, варто мобілізуватися і чи витрачати цей час, поки він не мобілізований, на підготовку. Для того, щоб це зробити, потрібно зрозуміти одне, що дуже багато військовослужбовців Збройних сил України зараз перевищують, скажімо так, да, свій срок призову. І це є дуже таким скрутним моментом.
Так.
І наших людей, наших Збройних сил потрібно ротувати, потрібно кимось заміняти. Тому я говорю про двосторонній процес, як від влади до громадянина, як від громадянина до влади. Наприклад, в Ізраїлі він дуже гарно збудований, і в цьому форматі хочу відмітити лише позитив.
Пане Родіоне, дуже дякуємо вам за розмову, дякуємо за те, що ви робите, і наше вітання, і постійна шана хлопцям та дівчатам, які прямо зараз тримають фронт. Родіон Кудряшов зараз був з нами на прямому зв'язку.